Е, сьогодні я хотів би говорити на тему життя на роздоріжжі. Це частина моєї назви. Е, всю назву ви дізнаєтесь пізніше. Я хочу почати з цитати однієї людини, яка... Ця цитата мене насправді спантеличила, коли я дізнався. І ви можете зі мною зараз побачити. Я вживала наркотики щодня. Я працювала і протягом року чи двох років я вживала наркотики кожного дня. Дивно, що я досі читала Біблію і знала, що Господь поряд. Я знала, що в мені є світло, і намагалася повернутися до нього. Тоді я точно була нещасна. Я втрачала себе. І ця жінка, авторка цієї цитати, вона ходила в баптистську церкву. Її мама була керівником хору. Вона з дитинства знала про Бога. Але, знаєте, ну, не буду довго тягнути, я думаю, що ви знаєте цю співачку, це Вітні Х'юстон. В неї дуже багато премій за спів, сильний голос. А знаєте, я коли почув ці слова, я подумав, як знаючи Бога, як знаходячись в такій пучині гріха, і Боже Слово її не вивело звідти. Як, е, чому світло Божого Слова не вивело її з цього стану? І знаєте, я хотів би сьогодні роздумувати, і е, щоб ми подумали про подібні речі, що ми не знаходимося в подібному стані. І знаєте, я, мова не йде про ідеальне життя. В Біблії сказано, що ми всі згрішаємо. Згрішаємо в слові, що в нас є прогріхи. Але в Біблії є чітка різниця. Це прогріхи і це жити в пануванні гріха, жити в залежності, жити, коли ти не можеш позбавитися. Давайте скажемо, або ти просто існуєш в такому стані. І я коли е, почув цю статую, я згадав, є така історія біблійна. Я хотів би, щоб ми разом з вами зачитали її. Це Марка. Е, я почну з сімнадцятого вірша. «Адже Ірод, пославши воїнів, схопив Івана і посадив його у в'язницю через Іродіаду, дружину свого брата Филипа, бо одружився з нею. А Іван сказав Іродові: не годиться мати тобі жінку твого брата. Тож Іродіада таїла злобу на нього і бажала його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Івана, знаючи його як чоловіка праведного та святого, і оберігав його, слухаючи, а слухаючи, дуже непокоївся, але слухав з насолодою. Я думаю, що ми знаємо про Ірода, ми знаємо про таку людину, і знаєте, нема такого в нас поняття, що це така хороша людина. Не називають дітей Іродами. О, маленький Ірод побіг. Ну, нема такого.
Але подивіться, яким ми бачимо його, яким описує його Біблія в цей, в цей момент. Він, перше, він боявся. Ну, хіба цар боїться простого проповідника в пустелі, який там е, їсть, знаєте, кузнечиків і там е, п'є мед? Ні. Він боявся, бо він визнавав його як праведного і святого. Він оберігав його. Я не знаю, напевно, від Іродіади чи від інших людей, я думаю, Івана Хрестителя, він був таким правдорубом, що я думаю, що в нього були недруги. І він слухав з насолодою. От уявіть собі, якби він був на зібранні, Іван Хреститель тут проповідував, він би такий, напевно, насолоджував, можливо, там голосніше всіх би сказав «Амінь». Знаєте, він насолоджувався від слова, слухав з насолодою. Напевно, після проповіді він міг би сказати, сьогодні сильно було слово. Звісно, про мене було. <laughs> Докоряли мені за те, що я живу в блуді з Іродіади, но було сильно. Але він це знав. Але це не змінювало його життя. І давайте продовжимо читати, що трапилось далі. Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож, тисяцьких галилейських старшин, увійшла дочка Іродіади і, танцюючи, догодила Іродові і тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: проси в мене, чого тільки хочеш, і дам тобі. І він поклявся їй: чого тільки попросиш у мене, дам тобі, хоч би пів царства мого. І вона, вийшовши, запитала матері: що попросити? Та й сказала: голови Івана Хрестителя. І повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: хочу, щоб негайно ти дав мені на полумиску голову Івана Хрестителя. І цар сильно засмутився. Але через клятву і тих, хто сиділи при столі, він не захотів їй відмовити. Тож відразу цар послав свого охоронця, наказавши принести голову Івана. Той пішов, відтяв його голову у в'язниці та приніс голову на полумиску, дав дівчині, а дівчина віднесла її своїй матері. І бачите, говориться, що він засмутився, що був такий певний сум, і може скластись враження, що ця людина просто була в тупіку е, обставин. Але насправді Ірод сам винний в тому, що він прийшов в такий момент, що йому довелось, знаєте, обирати вже, він вимушив, він був змушений обирати. Але давайте подивимося е, стосунки Ірода з Іваном Хрестителем. Іроду подобалось слухати Івана. Цар боявся пророка, визнавав, оберігав і при цьому продовжував жити в блуді. Це, пам'ятаєте цитату, ми зачиту, я зачитував про Вітні Х'юстон. Щось мені відголоски якісь певні є, що ти знаєш, як треба, ти знаєш, як правильно, але ти все одно продовжуєш жити в тому пануванні гріха.
Е, і подивіться протистояння Івана та Іродіади. Це було протистояння з її сторони на смерть. Іван докоряв Іроду, що він живе в блуді з Іродіадою при живому чоловікові. Якщо б цар послухав його, йому б треба було її там, забрати від неї статус, забрати від неї, напевно, певну частину багатства, вплив і тому подібне, можливо, навіть покарати. Ну, він теж винний. Але що вона в той момент робила? Вона таїла злобу, хотіла його вбити. Вона е, могла б вибрати, вона могла б вибрати півцарства. Але вона захотіла вбити його. Їй не давав спокій саме він. Уявіть собі, ну, це багаті люди, це царі. Його, їй не вистачало те, що він коле в неї, те, що він говорить. І знаєте, символічно, що голосом сумлінь для Ірода був Іван, а ділами плоті Іродіяда. І знаєте, читаючи цю історію, ем, ми можемо подивитися на своє життя. Чи в нас нема такої ж Іродіади в нашому житті? Чи в нас нема такого моменту, де ми живемо по плоті? І щоб ми всі були на одному розумінні, плоть – це не значить, знаєте, купити там щось в магазині чи тому подібне. Це ті бажання, які є в нас, але вони протирічать Божому Слову. Це та, написано, та, це хтивість, похоть плоті, похоть очей, гордість життєва. Це про ці речі, про ті речі, які суперечать. І знаєте, інколи, коли в нас може бути подібні речі, коли ми можемо бути на роздоріжжі, коли ми любимо певний гріх, або просто його якось, знаєте, оминаємо, є голос сумління. Він говорить, це не то. Слухай, ти не маєш це робити. Ти не маєш бути там. Ти не маєш бути з цими людьми і тому подібне. І, е, і вони борються. В нас теж є боротьба. Плоть і дух постійно борються в нас. Ми вибираємо, хто з них буде фаворитом в нашому житті, хто буде домінувати. Ми вибираємо, кого будемо слухатись, а кого просто чути. І настав час. Настав час, бачите, Ірод не вирішив це питання. Він жив таким дволічним життям, подвійним життям. З однієї сторони, він жив з Іродіадою, але, але приходив, знаєте, на проповіді е, до Івана Хрестителя, слухав, насолоджувався і далі собі йшов. Але відбувся час, час вибору. Ірод намагався сумістити несумістиме, жити по плоті, при цьому насолоджуватись роздумом істини.
Він відкладав вибор, відкладання вибору призвело, що Ірод був загнаний в кут. І він був, ну, і він був змушений вже робити щось. І знаєте, це такий важливий момент, якщо ми бачимо в собі якісь такі речі, де ми лукавимо, лукавимо в собі, де ми прикриваємо якісь речі. Бачите, легко засуджувати людей, які, знаєте, які відверті грішники, яким все одно на церкву. Але якщо ти грішник, тобі подобаються проповіді, все круто, тобі, ти насолоджуєшся прославленням, але ти відчуваєш в собі, що є ті речі, які не подобаються Богові, які Бог хоче викорінити з твого життя. І знаєте, ми інколи можемо прикривати ті моменти нашої Іродіаду тим, що ми насолоджуємося від проповідей Івана. Ми можемо насолоджуватися і сказати, ну чекай, ну не це ж так погано, не це ж так, як у інших. Я ж від прославлення, ну, Бог мене торкається і тому подібне. Бачите, це не панацея. Не панацея те, що е, ми ну, інколи можемо відчувати і переживати. Тому що вчинки, а не слова, роздуми і позиціонування показують нашу справжню прихильність. Саме вчинки показують, кому ми належимо. Є місце, е, ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові й мамоні. Не може в нашому житті суміщатись Іван Хреститель, який говорить правду, який каже жити по істині, і Іродіада, як аспект плоті. Ми маємо когось вибрати. І ми виберемо. Але, бачите, Ірод не хотів вибирати, йому було комфортно. І настав час, що він мав вирішити. І вчинки, вчинки вирішують, вчинки показують. Ми, знаєте, ми інколи, чому інколи ми свої адвокати, а іншим прокурори? Ми інколи судимо себе по мотивам, а інших людей по вчинкам. Повірте мені, якби ми судили себе по вчинкам, ми були б жорстче з собою. Ми були б менш прихильні. Але коли ми знаємо, от, наприклад, коли друг щось зробив не так, ми схильні його якось, знаєте, так, ну, слухайте, буває, і там починаємо виправдовувати, бо ми знаємо цю людину, ми знаємо мотиви. Легше осуджувати людину, яку ти не знаєш, яка далека десь там. Бо ти бачиш фактаж, ти бачиш вчинки. Але як, якщо б ми, бачачи людей, зважали і на їх мотиви, ми були б лояльніші. І знаєте, але до себе саме вчинки показують нашу справжню прихильність. Можна сповідувати себе християнином, але жити життям наркомана, як я читав на початку. Можна любити проповіді, але жити в блуді. І це питання часу, коли блуд вб'є твій голос сумління. Це питання часу, коли твоя плоть захоче закрити рот твоєму сумлінню. Тому що це дисонанс. Це ми не звикли жити, знаєте, в стресі всередині себе. Ми не звикли бути дводушними людьми. Тому що нам треба вибрати, ми все одно вибираємо. І знаєте, Можна бути учнем Христа і красти в казні. Це те саме, це про те саме дводушшя. Якщо що, це про Юду. Був з Ісусом, чув Ісуса, слухав. Але коли, напевно, напевно, коли всі йшли, він був казначеєм, він там тихенько щось робив. І саме вчинки показують. І є таке місце. Не кожний, хто каже мені, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. І знаєте, певний час назад, коли я ще був підлітком, я ходив в церкву, я знав Біблію, я знав Писання. Але, будучи в церкві, мені все подобалось. Я тоді ще не покаявся, але я так думав, я ходив на домашню групу, я такий, класно, хороші люди, все прекрасно. Чудово, там пісні ми співаємо, я там щось там вчив. Але коли я приходив в школу, я відчував цей вплив світу. Я відчував, як світ на мене впливає. І я в певний момент відчув оце дводушшя. Оцей момент, що тут ти такий, а там ти такий. І знаєте, це був один з моментів, чому я подумав, що мені потрібно покаяння, що мені потрібен Христос. Я не відчував в собі сили протидіяти. І коли я зрозумів, я там покаявся, і я просив Бога сили. І саме Бог дає силу бути цілісним. Знаєте, саме Бог дає нам силу через Духа Святого бути цілісними людьми. І знаєте, що робити, якщо ми відчуваємо це дводушшя, якщо ми відчуваємо, знаєте, певну підміну понять? Нам перше потрібно вийти в світло. І тут е, сказано, коли ж ходимо у світлі, як сам Він є у світлі, то маємо спільність одне з одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від всякого гріха. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи і очистити нас від всякої неправедності. Якщо, знаєте, в передчутті е, причастя ви відчули цей момент, ви зрозуміли, не то. Давно вже пора б було це вирішити, давно вже пора б, знаєте, вигнати ту іродіаду свого життя. Що потрібно робити? Потрібно, перше, ходити в світлі, вийти в світло. Бо спокуси, бо хтивості, вони намагаються з нами розібратися в темряві. Вони намагаються, знаєте, нас боротися один на один. Але коли ми в світлі, ми заручені разом з іншими людьми, хто нас підтримує. Коли ми ділимось і просимо підтримки, ми стаємо сильніше. І тут, бачите, ходити в світлі – це визнавати свої гріхи. Ходити в світлі – це бути. І що говорить Ісус? Е, Що е, та моєму спільності один з одним, що ми будемо в спільності, і кров Ісуса, вона очищає від наших гріхів. Що Ісус буде давати це прощення, буде давати це визволення. І знаєте, ми хочемо в таких моментах бути людьми тверезими, коли приходять спокуси, коли якісь речі, які нам важко розстатися з ними, які їх, знаєте, обробити, ми інколи хочемо, ми такі, да, треба зібратися, і все, і ти починаєш щось робити. Але знаєте, ключ до того, щоб тверезо мислити, ми, дуже важко залежній людині напряму стати тверезою. Ключ в стосунках, ключ – це зв'язок з Богом. Через зв'язок з Богом і з людьми ми стаємо тверезими. Через зв'язок з Богом і з людьми ми стаємо сильними перемагати власні пожадливості. І другий момент, якщо нам перше треба вийти в світло, то другий момент нам потрібно покоритися, бути в послусі Богові. І це Якова, четвертий розділ сім вісім. Тож підкоріться Богові, протидійте дьяволу, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Очистіть руки грішники, очистіть серця дводушні. І щоб підкоритися Богові, потрібно наблизитись до Нього і очистити своє серце і свою руку. В Якова написано «виправте свої серця дводушні». І бачите, тут не сказано, дивіться, приходьте там чистенькими, помитими серцями і потім вже до Бога. Ні, він каже, прийдіть до Бога, бо в нас нема сили очистити свої гріхи. Тільки через кров Ісуса Христа. Тільки через кров Ісуса Христа ми стаємо вільними. І потрібно приходити в світло, в такому стані, де ти є, з бажанням, щоб вирішити, щоб позбавитись панування гріха. Знову повторю, мова не про, про гріхи, мова про залежність, мова про панування гріха в нашому житті. І тому е, сьогоднішня, підводячи підсумки, слово «життя на роздоріжжі між плоттю і духом». Ми маємо вибрати. Ми вибираємо, насправді, ми вибираємо, як ми живемо. І е, ми живемо, якщо ми живемо половинчатим життям, якщо намагаємося сумістити життя панування гріха і життя з Богом, якщо таке відбувається, нам потрібно зробити вибір жити по духу. Чим скоріше, щоб ми не були, як Ірод в тій пастці, поки обставини нас не загнали в глухий кут. Якщо ми не вибираємо жити по духу, ми починаємо вибирати жити по плоті. Це автоматом. Все одно, е, якщо ти не живеш по духу, все одно які бажання? Нема нейтрального. Є тільки або так, або так.
Щоб звільнитися від гріховної залежності, потрібно вийти в світло, заручитись підтримкою від Бога і людей. Ключ до зцілення, ключ до звільнення – це зв'язок з Богом і з людьми. Щоб хтось, коли ти в трясині, хтось допоміг тобі, хтось дав тобі руку допомоги. І другий момент – це жити в послуху, наближатись до Бога і віддалятись від зла.